Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенонових ламп від компанії MLux, серія QUARTZ White на цоколь D чотири S з температурою світла п'ять тисяч кельвін. Комплект поставляється в фірмовій ось такій упаковці. В комплекті у нас дві лампи. Запаковані вони в окремих коробочках і мають ось такий вигляд. Лампи надійно запаковані, для того, щоб під час транспортування вони не пошкодились. І ось такий мають вигляд. Потужність даних ламп заявлена тридцять п'ять ват. Під'єднується на живлення дванадцять вольт. Хочу нагадати, що під час заміни ламп голими руками її чіпати не можна, тому що нагріваються лампи в фарі більше двохсот градусів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так лампа загорілась. Декілька секунд лампа набирає свою потужність і яскравість. В даному випадку у нас потужність, як нагадаю, тридцять п'ять ват лампи. Буквально декілька секунд і вона стає на свою максимальну потужність. Колір світла бачимо білий, як і заявлено, п'ять тисяч кельвін. Після встановлення будь-яких ксенонових ламп в автомобіль, по-перше, потрібно ставити її через лінзу, для того, щоб була правильна світлотіньова межа і тим самим ви не засліплювали інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.